Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Приїхала нова цікава промгрупа. Буде вона на полицях з 13 по 19 листопада. Давайте подивимось, що тут є. Чашка керамічна на 510 мл. Вони біленькі, матові і мають малюночок в зеленому кольорі або у синьому кольорі. Краплинки або ось такий варіант. Всього два варіанти кольорів. Глечик емальований на 2,5 літри. Такі три варіанти є кольорів: червоний в горошок, лаванда і полуничка. Об'єм 2,5 літри, а ціна 279. Скляна форма із жароміцного скла. Кругла діаметром 27 см. Таке тут досить товстеньке скло, має такий легенький блакитний відтінок. І є ось такі, довжина 28,5. Вони трохи вищі, ніж ті, що круглі. Теж жароміцне скло. Ціна 199 гривень. Такі салатники від Luminarc у вигляді листочка. Досить місткі вони йдуть. Діаметром 23 см, 105 гривень. Тут така краса, зараз вам покажу. Ось вона, та краса, що там сховалася. Це є підставки під гаряче. Це є одна, вона хоч так розділена, знаєте, як плиточка на 4, але це є одна суцільна. Є ще ось такий варіант квітковий і такий. Ціна такої підставки під гаряче 80 гривень. Кому цікаво, розмір 20 на 20 см. Набір серветок. Їх аж 5 штук в упаковці. Вони якісь такі, як металізовані. Розмір 20 на 20 см, ціна 30 гривень. Якщо треба щось таке трошки сильніше пошкрябати, то можна таку серветочку використати. Рушник махровий розміром 40 на 70 см за 60 гривень. Ще синій, рожевий колір, здається, вони без малюночки. Тут є ось такий елемент і все. Наступний товар — це є від Luminarc ємність скляна із кришкою. Об'єм літр і 220 мл. Ціна акційна 149. Від Фрекенбок пергамент, тут аж 50 метрів. Вистачить на ого-го, якщо ви, звичайно, не професійно займаєтеся, бо якщо професійно, то воно швидше, звичайно, використовується. Ціна 169.
Такий комод невеличкий на 3 шухлядки за 135. А ще є каструлі емальовані. Такі з чорницею, чи то лохиною малюнки. Так, ось такий варіант із гусем. І ще варіант квітковий. Так, об'єм 3 літри, ціна акційна 329 гривень. Набір ємностей харчових 600 мл, 1 літр та літр 700 мл з кришкою прогумованою. Ціна такого набору 159. Ми з вами дивились ось такий салатник, а є точно такий, але більший. Теж торгова марка Люмінарк, діаметр 27 см, 129. А той був по 105, 23 см. Ківш алюмінієвий із кришкою 499. Об'єм літр та 200 мл. Контейнер для сипучих продуктів на літр та 400 мл з такими стильними сірими кришками за 37 гривень. Спрей розморожувач скла Helpix, об'єм 200 мл, ціна 70. Такий органайзер косметичний для ватних дисків та ватних паличок. Я такий маю, схожий, дуже класна практична річ. І я би не знала, скільки, ага, не доберемось, тут є наліпка. І ви би знали, скільки пилу осідає, якщо немає кришки. Тому кришка must have для такої ватної продукції. Бачу, тут ще всередині розділено. Можна, наприклад, якісь зубочистки собі організувати, ватні палички, ще щось. А тут окремо ватні диски, бо є ось такий, бачите, проріз. Ось, власне, приклад зберігання. Туалетний папір від своєї лінії. Двошаровий, 8 рулонів з акційною ціною 80 гривень. Від торгової марки Мяу корм для дорослих котів. Смак кролик. 2 кг 219. Черевики жіночі за 499 гривень. Побачила ці черевички і одразу в моїй голові включився плейлист. Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Вони такі, як дутики, всередині утеплені, збоку є замок. І знаєте що? Вони ще є в темно-синьому кольорі. Ось такі черевички.
Органайзер для зберігання. Він є на два, так би мовити, відділа. Один великий, а інший ось такі комірки невеличкі. Ще є вставка всередину, але я не знаю, як вона вставляється. Ось ці штучки заважають її гарно пропхати. Мабуть, треба якийсь метод. Ми не будемо експериментувати. І ось так закривається. Є два варіанти кольорів: такий бежевий світлий або сіренький. Так, ціна 159, параметри 36 на 26, висота 12. До речі, дуже важливо замірювати шухляди, їхній розмір, щоб помістився органайзер. Спочатку міряємо, а потім вже купляємо органайзери. Жувальні палички клуб 4 лапи 110 грамів за 50 гривень. Такий варіант ласощі для котів 65 гривень. Вони окремо запаковані. Ну, такі, знаєте, як желеподібні. На відчуття, це не паличками. Шкарпетки жіночі зимові, дуже приємні на дотик. Вони в однакових кольорах, але з різними малюночками. Є сердечка, є такі смужечки. Ціна таких шкарпеток — це є одна пара. Поліестер, спандекс. 100 гривень. Пряжа Baby. За один моток ціна 80 гривень. 100 грамів, 110 метрів. Ще є ось такі кольори. Так, сухий корм Optimeal. Тут є 1,5 кілограми, ціна 449. До речі, корму є багато акційного. Такий варіант 2 кілограми 279. Є ще ось такий брікс, це є для котів. Тут є більша вага, зараз вам скажу. 1,5 кілограми за 329. І ще є для собак 5 кілограмів, це є 559 гривень. Такі жіночі капці хатні. Цікавий матеріал, чимось мені нагадує матеріал курток. Всередині тепленькі. Всього є два варіанти кольорів на вибір. Ціна 199. Капці кімнатні чоловічі закриті. Три варіанти кольорів на вибір і ціна 189 гривень. Халат жіночий із довгим рукавом, 100% бавовна, 339. Ось така пряжа 300 метрів 100 грамів за 50 гривень.
Шапки жіночі з такими стразами наклеєними. Є білий, коричневий, тут ще й бусинки, і чорний колір на вибір. Ціна шапки 149 гривень. Штани утеплені. Вони мають такі як виточки, але вони трошки зміщені на край, буде візуально видовжувати силует. Тобто робити вас стрункішими. Такі кишеньки, до речі, вони мені дуже зручні. Іменно такі от наскіз. Тут є і резинка, і шнурочок, і ось такі вони утеплені. Коричневий колір або чорний на вибір. Що по розмірах, дуже вас не зорієнтую, бо ті, що я відкривала, розмір М, на ціннику, на жаль, не пише. І ще є в продажі жіночі рукавички. Ціна 129 гривень. Тут три варіанти кольорів: сірий, чорний та бежевий. Шапка Панама. Ціна 119 гривень. Це є зимовий варіант. Ось такі кольори. Шапочка дитяча. Ціна 100 гривень. Для менших діток для мене ось це єдиний правильний варіант. Ті, що мають зав'язки по бокам, бо маленькі діти, вони активні, рухаються і можуть дуже легенько знімати шапочки. Тому своїм діткам, як вони були маленькі, я купляла тільки такі з зав'язками. Пишіть, які у вас є рекомендації та вподобання, завжди мені цікаво читати. Наперед щиро дякую. Тут теж, бачите, з зав'язками. Ще є ось така новинка. Оце не зовсім швабра. Пише щітка швабра. Ціна 80 гривень. Дуже зручно, якщо треба десь протягнути в вузьке місце. Ось ця лопатка, так би мовити, досить тоненька. Бачите? І досить довга. Оце є круто. Комплект картриджів для фільтрування води у глечиках. Ціна за 3 штуки 349. Помпа електрична для води. Вона ще й сенсорна. Ціна 199. Три варіанти кольорів. Ось такі, як на малюнку. Календар настінний перекидний на 2026 рік. Ціна 80 гривень. Формат А3.
Ось такі книги для діток Вімельбульг із наліпками. Різна кількість наліпок. Ціна 40 гривень. Бомбочки для ванни у вигляді пончиків. Ціна 63 гривні. Чохол на телефон за 70 гривень. Фарба для волосся фітолінія. Ціна 43 гривні. Кольори є на вибір. Ще одна новинка – це є набір картин по номерах. Вау, я знала, що вони будуть. <laughs> Бачила в анонсі. До речі, пишіть, чи ви дивитеся анонси, чи чекаєте вже на огляд з магазину. Знала, що буде набір із двох картин, але не знала, що це буде дует. Подивіться, це картини, вони є, так би мовити, парні або доповнюючі одна одну. Такі квіти. Ну ж, цікава задумка. Розмір картин 28 на 40 сантиметрів. Такі є. Ці дуже гарні, мені сподобались. І тут з метеликом. Ціна набору картин всього 219 гривень за дві картини. Книги із серії «Дорослим» 219. Ті різні можна вибирати. Пляжне чтиво, прикольна назва. А ще є ось такі календарики на магніті. Вони є настінні, невеличкі, кожен аркуш відривається. Мені, до речі, такі календарики дуже подобаються. Я собі відмічаю якісь справи на календарі, щоб не згубити дату. 20 гривень коштує. Ну, малюночки ось ці зверху є різні. Що кому більше до вподоби. З кавою. Ви вже готові до 2026 року? Просто саме проситься в руки. Подивіться, яке це чудо. Два в одному. Такі іграшки. Хочете, перепхали то сюди, хочете те сюди. Так, ціна такого чуда 199 гривень. Такі іграшки. Це як антистрес. 179 гривень крутий заміс. Є вони в різних кольорах та з різними надписами. Такі тваринки різноманітні, брелочки м'які. Щось не можу знайти на них ціну. Брелок на спіральці, набір. Може, ось ця, як думаєте, м'яко набивна, 12 см довжиною. Чи тут нема 12? Коротше, не знаю. Давайте далі подивимося. Це є блокнотики. Вони малюнок мають такий 3D-ефект.
Ціна 50 гривень. Навчальні картки за 90 гривень. Є за різними темами. В принципі, класика. Вони, правда, трошки менші за розміром, ніж звичайні. Такий набір печаток для діток. Краса, 4 штуки в упаковці. 70 гривень. Слайм за 58 гривень. Набір іграшки, м'ячі тактильні. Ціна 109 гривень. Ще є картини з стразами. Це таке, як по номерах, але малюнок вже намальований, ви приліпляєте стразики. Ціна з акційною ціною 119. Ще один цікавий варіант для діток — це є і наліпки, і таке поле для творчості. Ось тут розмальовка і пазлик такий м'який. Малюночки є різні. 95 гривень. Така іграшка колекційна за 105 гривень. Такі іграшки Moji Pops по 26. Книга із серії «Золота колекція. Бібліотека пригод» 299. Не всі мають схожі обгортки, але пригоди різні.